Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що під час брифінгу в п'ятницю 15 березня 2024 року радник Білого дому з питань комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі зазначив, що Росія веде перемовини з Іраном для придбання балістичних ракет малої дальності, щоб використовувати їх на війні в Україні. Російські переговори щодо придбання цих балістичних ракет малої дальності активні та просуваються, зазначив Кірбі. З огляду на ці домовленості, заявив він, група семи G7 опублікувала спільну заяву, в якій йдеться про вимогу до Ірану не продавати Москві балістичні ракети. Якщо Іран продовжить надавати балістичні ракети чи пов'язані з ними технології Росії, ми готові відповісти швидко та скоординовано, включно з новими істотними заходами проти Ірану, процитував Кірбі заяву G7. Він додав, що це одностайна позиція США, Канади, Японії, Європейського Союзу, Франції, Німеччини та Великої Британії. Кірбі не деталізував, якими можуть бути нові санкції проти Ірану, хоча б було, знову ж таки, цікаво почути, які нові обмеження G7 може запровадити проти Ірану, якщо станеться найгірше, а саме Іран продасть Росії балістичні ракети. Також Кірбі зазначив, що попри наявність доказів використання Росії іранського озброєння у війні проти України, зокрема дронів та обладнання для їхнього виробництва, наразі немає свідчень того, що Москва вже отримала балістичні ракети в рамках нових домовленостей. І це важлива інформація від Кірбі, тому що декілька місяців назад в західних медіа активно, власне, обговорювалось питання щодо цих переговорів, так, між Росією та Іраном щодо постачання балістичних ракет. І навіть говорилось про те, що Іран міг вже надати певну партію такого озброєння для росіян. Кірбі ж говорить, що наразі немає таких свідчень, що Росія отримувала відповідні балістичні ракети, і це достатньо важлива інформація. Ми не бачили, щоб вони просувались вперед, крім активного просування переговорного процесу. Тож ми справді хотіли поставити маркер для Ірану та Росії, що це призведе до швидких наслідків. Пряма цитата Кірбі.
Він зазначив, що ці домовленості можуть мати негативні наслідки як для людей в Україні, так і для мешканців Близького Сходу. Іран також сподівається щось отримати від цього. Йдеться не лише про продаж Росії балістичних ракет. Вони сподіваються отримати російські військові технології для себе, наголосив радник Білого дому з питань комунікацій у сфері нацбезпеки. Також, коментуючи російський ракетний удар по Одесі 15 березня, Кірбі закликав Конгрес ухвалити пакет додаткового фінансування для Києва, щоб Сполучені Штати могли отримати критично важливі засоби протиповітряної оборони для України. Ось така інформація надалась виданням «Голос Америки» для нас, читачів, в контексті заяви Кірбі в питанні переговорів між Росією та Іраном в контексті постачання балістичного озброєння, балістичних ракет. Кірбі говорить про те, що це відбувається на рівні переговорного процесу, і поки що у них немає свідчень на рахунок того, що Росія отримала відповідні ракети від Ірану. Тут знову ж таки ми повертаємось до питання, наскільки швидко країни цивілізованого Заходу і світу запровадять санкції проти Ірану, якщо така передача відбудеться, і якими ці санкції будуть, так, які це будуть сектори економіки, і, власне, як це може вплинути на Іран, щоб він не постачав озброєння. Тому що коли Росія проводила переговори з КНДР, так, то теж було звернення, щоб КНДР не постачало озброєння і там буде покарання для них, але КНДР це не зупинило, і вони озброєння постачають до Росії. Що буде з Іраном, ми не можемо щось конкретно сказати. Можна припустити, що Іран, якщо вийде на якісь переговори з Росією в остаточному форматі щодо постачання цих ракет, то навряд чи щось їх зможе стримати, якщо це не будуть якісь активні дії з боку західного світу, окрім санкцій. Станом на зараз ми не можемо говорити, чи розглядаються ще якісь методи впливу на Іран, окрім санкційної політики. А хотілося б, власне, побачити і ще якісь додаткові там механізми, які можуть вплинути на Іран. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить!